Ой, мы говорили, говорили, я не, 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 не готовилась. Давайте еще раз. Я щиро вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Точка зору». Механізми правового захисту пенсіонерів, ветеранів та інвалідів напрацьовані протягом десятої сесії в центрі уваги цього випуску програми. У нас в гостях Валерій Сушкевич, голова комітету у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів. Я вітаю вас в нашій студії. І соціальні законопроекти в парламенті завжди притягують увагу і, власне, є, відносяться до тієї категорії, які ухвалюються. Чим позначилась в цьому плані саме десята сесія?
Доброго дня, доброго вечора, доброго часу всім, хто нас слухає. І говорячи про роботу нашого комітету, ви знаєте, комітет бідовий, незвичний комітет, тому що я б сказав би так, що до нашого комітету найбільше листів, один з найперших місць по кількості листів, які надходять до нас. Люди нас не залишають в покої, тому що сьогодні держава має проблеми соціального захисту і прав людини по відношенню до соціально незахищених. І я б сказав би таким чином, що на сьогоднішній день ця десята сесія, підводячи її підсумки, є і сумні моменти, є варіанти невеличкого оптимізму, але головне те, що комітет працював дуже серйозно над тими питаннями, які стосуються соціального захисту інвалідів, ветеранів і пенсіонерів. Ну, хочу сказати, якщо знову ж говорити про наш комітет, то комітет сьогодні має, займає одне із провідних місць по кількості проведень засідань. Знаєте, голова Верховної Ради я колись робив зауваження, а комітет сьогодні на цьому тижні проведений, а чому комітет не проведений тим, тим, тим комітетом, засідання комітету не проведені? У нас такого не буває. Комітети проводяться завжди по графіку. І комітети, комітет розуміє свою відповідальність перед тими людьми, які нас делегували в Верховну Раду.
Якщо говорити не про кількість засідань, а про якість цих засідань і документи, які були ухвалені або знаходились на розгляді цього комітету, що ви можете сказати от саме в напрямку цієї роботи?
Ви знаєте, я б сказав би так, наша робота комітету складається із двох напрямків. Я б сказав, навіть трьох напрямків. Перший напрямок – це той, що торкається, власне, законодавчих ініціатив. І якщо говорити, було розглянуто тридцять п'ять у нас законопроєктів в цьому скликанні, тридцять п'ять. І другий напрямок – це проведення спеціальних заходів, які за підсумками отого листування, про яке ми сьогодні з вами говорили, я вже сказав, що ми займаємо одне з провідних місць в тому, що торкається звернення громадян до комітету. І е, часто для того, щоб вийти на законодавчу норму, на законодавче визначення, потрібно реально зібрати законодавчу владу, експертів, фахівців секретаріату комітету, народних депутатів і е, подумати, куди і, і чому ми йдемо або не йдемо.
Тобто ваша робота комітету націлена на те, що перш ніж з'явився б документ, законопроект, він повинен якось суспільно бути ініційований або мати якусь актуальність, уже яка порушується в суспільстві.
Потреба основи соціально незахищених людей. Ви знаєте, я дуже не люблю е, е, такий варіант е, появи законопроектів. Він з'являється в Верховній Раді.
А тоді шукають, як його примінити.
Пишеться е, так, начебто про якусь проблему, яку почуто двох-трьох, або пишеться, ну давай якусь проблему напишемо, тому що треба візуалізувати, що я подав цей законопроект. Е, у нас трошки по-іншому робота е, побудована. Е, в секретаріаті комітету е, сьогодні зібрані одні з найкращих фахівців галузі соціальній. Я можу сказати, що кілька фахівців, які прийшли з міністерств і відомств, якими я вважаю деяких з них найкращими в галузях соціальних. Такі навіть є фахівці. Тому комітет дуже ретельно опрацьовує попередні законодавчі пропозиції, щоб потім вийти на законопроект. Але є інший варіант. От я хочу приклад того, що торкається Конвенції про права інвалідів, яка була підписана в свій час президентом України і ратифікована українським парламентом. Відповідно до того, щоб е, конвенція працювала, а не була висячим, вибачте, законодавчим актом, які, яких повно у нас, е, ми звернулись до уряду, щоб був створений національний план дій щодо реалізації Конвенції про права інвалідів та розвитку системи реабілітації інвалідів. Такий національний план був написаний в уряді. Але коли Міністерство соціального захисту почало працювати, щоб його провести через горнило всіх міністерств, то виявилося, що всі міністерства сказали так, це не наша справа. Інваліди хай, хай займається соціальний комітет, соціальне міністерство, Міністерство соціальної політики. А ми не будемо Мінтранс, Мінархітектури і так далі, і так далі. І виявилося, що комітет єдиний, хто зібрав всі міністерства, відомства і вимагав, щоб було реальне опрацювання.
І, власне, основні напрямки цього національного плану дій щодо інвалідів, які напрацьовані в комітеті, які напрямки будуть мати свої законодавчі продовження?
Ну, по-перше, щоб національний план дій не був фікцією, яка на папері записана без грошей, без відповідальності конкретної галузі по цьому національному плану дій.
Або вже, напевно, мають.
Тому що
Ви розписуєте навіть цільові програми.
е, не ми розписуємо, ми вимагали від е, уряду, щоб це було розписано. І це зробили. Але міністерство відомства е, в своїх відкликах на національний план дій написало, це не наше, це не наше, це не наше. Тут ми не будемо кошти передбачати і так далі. Тому ми е, зібрали весь загал урядовий, І ми поставили перед урядом питання: потрібно реальний національний план дій. Звернулись і до уряду, і до президента України за підсумками засідання комітету. Це було найбільше засідання комітету, одно з най, найбільших засідань комітету, де ми реально опрацювали всі питання. До речі, можу сказати, ми мали вдячність від Міністерства соціальної політики, яке залишилось, в принципі, один на один з багатьма міністерствами, які вважають, що питання прав людей з інвалідністю – це не їхнє питання. Це дуже актуальна і гостра тема, але реально все-таки я вважаю, що нам вдалося привернути увагу і вдалося підтягнути, вибачте за термінологію, гроші до національного плану дій по кожні, кожному напрямку.
Тепер можна сподіватися, от, наскільки я раніше знаю, згідно статистиці, приблизно за потребами, від потреб ті, лише тридцять відсотків фінансувалися проблеми інвалідів. Тепер можна сподіватися, що е, більш реальним змістом і фінансовим будуть наповнені ці е, проблеми, вирішення проблем інвалідів.
Я б хотів би вам сказати, що ви досить оптимістичну цифру назвали взагалом, да, тридцять відсотків. Але це не зовсім точна цифра.
Вона далека навіть від...
Це, як, знаєте, як один мій колега каже, це як е, середня, е, середня температура по лікарні. Це так приблизно можна сказати про е, середнє. Тому що якщо на один напрямок, визначений законодавством, взагалі стоїть нуль, великий чи маленький,
Це, наприклад, забезпечення автомобілями, яке декілька років уже не існує.
абсолютно, слухайте, бачите, ви знаєте цю тему. Дійсно, по автомобілям нічого. Я, дозвольте, знову ж скажу, що по автомобілям нуль, по санаторно-курортному лікуванню від семи до десяти відсотків від потреби санаторне курортне лікування. І так далі. Я зараз не буду, не буду перераховувати, тому що жахливі цифри по е, реальним видаткам державного бюджету.
Валерій Михайлович, хотілося б, хотілося б зрозуміти в рамках парламентського контролю, що робить комітет для того, щоб реалізувати хоча б правові норми, чинні правові норми і забезпечити реальну потребу і захист тих категорій людей, які віддані вашого комітету.
Ну, я можу сказати так. Ну, по-перше, ми, е, говорячи про законодавчу роботу, ми ніколи жодного законопроекту не пропускаємо без того, щоб не звернутися, коли вже зал прийняв, а зал, на жаль, приймає такі інколи документи, які орієнтовані, ну, е, на е, підняття руки одного народного депутата в залі, і воно пройшло. Тому робиться експертиза всіх практично законопроектів, які мають соціальний акцент. І надсилається
Тобто, щоб прибрати популізм і зробити його реальним?
не тільки популізм, є просто порушення прав людини, порушення прав пенсіонерів, ветеранів та інвалідів. Ми посилаємо е, до президента пропозиції по вето. Я наводу приклад. Е, це питання про е, телебачення, закон про телебачення і радіомовлення, де нас не почули. І сурдопереклад, який ми вимагали, що він був, е, ну, він був в законі раніше. І глухі інваліди до нас звернулись, чому в новому законопроекті пишеться тільки про державні канали.
А інші приватні залишаються і вилучаються.
Валерію Михайловичу, хотілося б торкнутися ще і проблем іншої категорії, це пенсіонери. На жаль, вони сьогодні залишаються за межею бідності. І от, наскільки я знаю, що протягом десятої сесії проводилась робота по осучасненню пенсій. Чим вона завершилася і на якому критерії саме цієї роботи комітету?
Ну, ви знаєте, я б сказав би так, тут є позитиви і негативи. Е, я б сказав би так, що на сьогоднішній день, ну, я, на жаль, вимушений констатувати, що по багатьом соціальним проектам, законопроектам, я бачу ситуацію, що ця Верховна Рада, ну, не голосує за ті, я повторюю, не популістські норми законодавчі, які варто було б приймати. Вони е, сьогодні в варіанті такого політичного протистояння е, більшість, на жаль, е, відмітає абсолютно конкретні, дуже нормальні пропозиції. Безумовно, є і популістські, але я мову сьогодні говорю ті, які комітет ініціює як, як непопулістські. І питання осучаснення пенсії, якого ви торкнулись, воно надзвичайно актуальне, тому що, ну послухайте, чому ваша пенсія повинна залежати не від того, що є аксіомою від стажу і заробітної плати. Вона буде залежати від того, коли вона вам призначена. Призначена в цьому році, вона буде більш-менш прийнятна. Призначена два, три, чотири роки раніше, вона чомусь буде менша.
На якому етапі робота саме в цьому напрямку?
В цьому напрямку було два варіанти роботи. Перший – це те, що ми підготували ряд законопроектів, які пропонувались по осучасненню. На жаль, вони не були прийняті. Але після того, як вони були від, е, значить, не прийняті і відхилені е, проурядовою більшістю, на жаль, все-таки перед виборами деякі з наших пропозицій стали ініціативами президента.
Тобто тут вибори якраз працюють на плюс.
І, е, да, е, певним чином, але вони були е, зроблені не системно, не глобально, не покриваючи всю, е, всю, весь напрямок, пов'язаний з осучасненням пенсій для всіх.
Тобто зроблені певні акценти, але не система.
Певні кроки, певні кроки по осучасненню. Це зроблено, до речі, це зроблено з напрацювань комітету, які надсилались до адміністрації президента.
А можна взагалі комплексно підійти до цієї проблеми, ухвалити один правовий акт, який би регулював саме ці питання?
Безумовно. Саме такий законодавчий акт був підготовлений в стінах комітету. Я був один із авторів цього законодавчого акту. Я е, пропонував, він був е, винесений в зал. На жаль, проурядова більшість е, відхилила.
Ну, принаймні, наступна сесія може цей документ ухвалити?
Е, ви знаєте, я е, думаю, якісь сподівання в зв'язку з виборами можуть бути, але Я б сказав би так, у мене величезні сподівання на новий український парламент. Я дуже сподіваюся, що наш виборець зробить е, певні висновки е, по роботі цього парламенту і обере той склад, який буде орієнтований на потреби людей.
І повертаючись до роботи десятої сесії, саме в напрямку захисту ветеранів, що було зроблено протягом десятої сесії, як правило, це питання набирає актуальності напередодні Дня перемоги. От саме цей, це свято якраз припадає на десяту сесію, що було зроблено в цьому саме аспекті?
Хочу вам сказати, що мені це не подобається, що ми проблеми, проблеми ветеранів е, починаємо вирішувати до Дня перемоги.
Ну, на жаль.
Це неправильно. Послухайте, коли я е, осінню приходжу в бюджетний комітет, приходжу в Міністерство фінансів, приходжу в уряд і кажу, послухайте, давайте ми передбачимо те, що вимагає закон про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Давайте ми, ну, не все забезпечимо, але хоча б конкретні е, позитивні кроки, динаміки по виконанню цього закону, який не виконується тотально багато років, давайте ми зробимо певні кроки, то мої пропозиції відхиляються. Наступає дев'яте травня і думають, ну давайте щось кинемо цим людям. І починається відповідна е, метушня, щоб кинуть. Мені це не подобається, і це е,
Тобто, знову ж таки, системної роботи і в цьому напрямку не не видно.
от саме от питання системності, я як математик в минулому, мені, е, я з, таки, з гіркотою дивлюсь на безсистемність в роботі в тому, що торкається соціальної сфери.
Тобто під ситуацію, під настрій, під потребу.
Абсолютно. Під вибори, під дату і так далі, і так далі. Коли можна системно відпрацювати, ще раз кажу, без популізму. А щоб зробити це певними послідовними, прогресивними кроками, що вирішуючи питання соціального захисту і прав людей, пенсіонерів, ветеранів та інвалідів. І наш комітет е, зробив таку річ. Ми не кидали щось ветеранам. Ми зробили слухання в комітеті щодо медичного санаторно-курортного лікування наших ветеранів. І подивились на госпіталя, яких норми харчування не піднімались з дві тисячі восьмого року, коли ще був уряд Юлії Тимошенко. З тих пір залишалась ця норма, і норми харчування не збільшуються. Давайте подивимося сьогодні на е, наші е, ціни і зрозуміємо, що сьогодні наших ветеранів в госпіталях профільних ми реально не забезпечимо відповідним е, підтримкою і допомогою. І ми розглянули всі питання, і компенсації за путівки, і харчування, і кількість.
І, напевно, декларація виглядає навіть і коли ветерани звертаються просто за потребу лікування, там і пільги певні передбачені, і все це виконується?
Ми зібрали весь ветеранський рух в нашому комітеті. І е, різні громадські організації ветеранів Були заслухані, по суті, тих напрямків законодавства і ступінь його виконання.
Тобто зроблені, поки що зроблені певні акценти, які вимагають правового врегулювання.
Навіть не акценти, а я б сказав би, пріоритети, які були б корисними для влади як напрямки реалізації державної політики в цій сфері, сфері ветеранській, яких сьогодні, на жаль, і ми давали це усвідомлення владі, стає все менше і менше.
Виділення.
І коли держава часто звітує, ми почали трошки краще вирішити питання, ми показали на статистиці, що це просто, що це просто людей менше ветеранів стало, і тому краще стало їх, легше стало вирішувати.
От, до речі, хотілося б,
Це цинізм нашого покоління по відношенню до цього покоління, яке завоювало цю велику перемогу.
Валерій Михайлович, на завершення нашої програми хотілося, щоб прозвучала певна статистика роботи комітету, яку, е, скільки чого напрацьовано і, чого, і що ще потребує доопрацювання.
Ну, хочу сказати перше, найголовніше. Мені приємно констатувати, що ми займаємо одне з найперших місць по кількості роботи, засідань комітетів і по якості, я вважаю. Ми не маємо такого прогулу. Друге, тридцять п'ять законопроєктів було розглянуто. Третє, ми сьогодні в практичній сфері опрацювали дуже багато рішень уряду, галузевих наказів, які стосуються нашої роботи комітету не просто як формально законодавчої роботи, а контролювання виконавчої влади стосовно виконання законодавчих нормативних актів.
І наголос на проблемних моментах.
І абсолютно. І головне, ми сьогодні нашим комітетом зробили е, трансляцію е, соціально незахищених верств населення через наш комітет на е, владу українську і законодавчу, і виконавчу.
Дякую вам за участь у нашій програмі, дякую, що знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нами. Глядачам нагадую, що гостем програми «Точка зору» був Валерій Сушкевич, голова комітету у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів.
Дякую.
Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.